Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами а, знайомитися із вісімковою системою числення. На попередньому уроці ми з вами розібрали, як же формуються числа у двійковій системі числення. Точніше, як вони перекладаються з двійкової у десяткову. Я думаю, що у вас дуже класно вийшло зробити домашнє завдання. І сподіваюся, зараз а, питань із вісімковою у нас не виникне. Коли ми з вами казали за двійкову систему числення, ми визначали, що основа цієї системи два, тому що використовуються тільки два символи один і нуль. Як же бути з вісімковою системою? Очевидно, там використовуються тільки вісім символів. Отже, це символи нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Тільки ці символи можна використовувати для запису числа у вісімковій системі числення. Загалом їх вісім. Отже, вісім – це основа системи. Тому для переведення того чи іншого числа у е, десяткову систему ми будемо множити вже не на два в певному степеню, а на вісім в певному степеню, тому що вісім – це основа системи. Давайте розглянемо приклад. Число сто один у вісімковій системі числення. Як ми будемо його розкладати? Ми з вами маємо підписати з кінця числа сто один, а точніше один нуль один у вісімковій, степені числа вісім над кожним із символів, з кінця починаючи з нуля. Отже, нуль, один, два. Тепер ми маємо розписати це число як сума ем, добутків степін, степеней числа вісім. Отже, один помножити на вісім в нульовому, плюс нуль помножити на вісім у першому і плюс один помножити на вісім у другому. Звідки ж обереться? один, вісім, нуль.
нуль, вісім, один, один, вісім, два. Отже, для того, щоб порахувати, яке ж це число у десятковій системі, і ще раз кажу, ми беремо кожний символ нашого числа у вісімковій системі, починаючи з кінця, підписуємо над ним степені числа вісім. І далі шукаємо суму добутків символів нашого числа на певні степені числа вісім. Отже, обраховуємо один на вісім в нульовій. Нагадую, що будь-яке число в нульовій степ... в нульовому степеню – це одиниця. Отже, один помножити на один плюс нуль помножити вісім у першому степеню – це вісім, і плюс один помножити на вісім у квадраті – це один помножити на шістдесят чотири. Залишається підрахувати. Тут у нас один, тут у нас нуль, а тут шістдесят чотири. Додаємо і отримаємо шістдесят п'ять у десятковій системі. Давайте розберемо іще одне число. Число сто шістдесят п'ять у вісімковій системі. Підписуємо, починаючи з останнього символа, степені числа вісім. нуль, один, два. Помножуємо п'ять на вісім в нульовій плюс шість помножити на вісім у першій і плюс один помножити на вісім у другій. Рахуємо. п'ять плюс шість на вісім – сорок вісім, плюс шістдесят чотири дорівнює. Складаємо. Тут у нас сорок і шістдесят – це у нас сто, сто дванадцять плюс п'ять – сто сімнадцять в десятковій системі.
Давайте розберемо ще одне. Число сто, о, число один, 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 один у вісімковій системі. нуль, один, два, три. Тепер нам потрібно один помножити на вісім в нульовому, плюс один помножити на вісім в першому, плюс один помножити на вісім у другому і плюс один помножити на вісім у третьому. Рахуємо один плюс вісім плюс шістдесят чотири і плюс п'ятсот дванадцять. Залишається скласти. п'ятсот двадцять плюс шістдесят чотири получається п'ятсот вісімдесят чотири і один п'ятсот вісімдесят п'ять у десятковій системі. Не забуваємо писати індекси системи, в яку ми переводимо числа з вісімкової, для того, щоб у нас не було помилок. Домашнє завдання у вас є в вашому Google документі. Будь ласка, виконуйте. Бажаю успіху!